Рівненські діти на обід у дитсадках їдять капусту дорожчу, аніж у європейських столицях. Таку гучну заяву на сесії Рівнеради зробили міські свободівці. Вони стверджують, вартість білокачанної та й деяких інших овочів і круп, які завозять у дошкільні заклади, подекуди перевищує ринкові ціни у десяток разів. У непрозорих закупівельних схемах вони звинувачують міське освітянське керівництво та профільного заступника голови.
Дитячі садочки привозять капусту по 10-13 гривень. Це набагато дорожче, як в Лондоні і Берліні разом взяті. Є в мене копії документів з контрольно-ревізійного управління в Рівненській області про зловживання освітою вже в цьому році близько на 100 тисяч гривень.
Факт завезення у дитсадки капусти за такою ціною заступниця міського голови Галина Кульчинська підтверджує. Однак пояснює, таку цифру на закупівлі тендерний комітет встановив ще у грудні минулого року. Відтак передбачити, що у серпні нинішнього овоч так здешевшає, тоді ніхто не міг. Чиновниця запевняє, ситуацію взяла під свій контроль і вже 2 місяці різницю між тендерною та ринковою вартістю капусти підприємці повертають у бюджет.
Члени тендерного комітету мені сказали ім'я і прізвище підприємця, яким прикривалися, що він ніби моя людина. Я дуже жорстко розбиралася. Безперечно, ми не хотіли виносити сори з ізби, гроші повернуті. Укладені додаткові угоди, хоча це не зовсім законно, але гроші повернуті.
Із усіма зібраними документами про махінації з тендерними закупівлями міський голова радить опозиції звертатись до прокуратури, а причиною прискіпливого ставлення до своєї заступниці вважає політику.
Я вам запевняю, що найближчий рік всі будуть збирати бруд на Кульчинську, тому що поки вона не скаже, що вона не йде в Верховну Раду. Кульчинська дуже серйозний конкурент, і всі переживають. Хто хоче по місту, всі переживають.
Сама ж Галина Кульчинська, аби розставити усі політичні крапки над «і», заявила.
Я категорично відмовилася йти в Верховну Раду, але їм розказують, що це Кульчинська, і їм пропонували багато і до сих пір всякі різні. Я люблю Рівне, мені тут комфортно.
Дізнатися усі подробиці згаданого тендеру, а відтак і розібратись у ситуації журналісти зможуть уже у понеділок. Принаймні саме на цей день запланована прес-конференція з керівниками міської освіти і представниками тендерного комітету. Сюди ж запросили і представників усіх, у тому числі і опозиційних фракцій Рівнеради. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».